Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот тридцять четверта доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. За минулу добу ворог здійснив п'ятсот сімдесят обстрілів позицій наших військ та населених пунктів. У ніч на шосте червня російські окупанти завдали удару по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також атакували вісімнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою збито сімнадцять ударних Б П Л А у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Під прицілом ворога також опинилася і Донеччина. Руйнувань зазнали шістдесят цивільних об'єктів, сорок п'ять житлових будинків, магазини, підприємство, господарчі споруди, автомобілі. Після бомбардувань населених пунктів є четверо загиблих і чотирнадцять поранених, зокрема дитина. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.